Всім привіт, друзі! Дякую, що підписуєтесь на канал. Це необхідно зробити, тому щоб не пропускати акції. Сьогодні у нас на продажі моделька дві тисячі двадцять п'ятого року, дуже класна модель на великих колесах шістнадцятого розміру. Саме головне, що вона на графенових акумуляторах.
Це тільки не надо.
Так, друзі, читаємо. Ось дивимося. Graphene Battery версія двадцять п'ять ампер дванадцять вольт. двадцять п'ять ампер. Що дає змогу цьому скутеру проїжджати плюс-мінус дистанцію шістдесят кілометрів, перша, друга передача, швидкість його складає плюс-мінус п'ятдесят п'ять. Великі колеса, кофр задній, подарунок. Ось так от він відкривається. Тут такі ось защолочки, щоб нічого ніде не тарабанило. І відчиняємо. Закрили. Все. Саме головне, велика сидушка. Дивіться, тут замочок є, відкрили і вуаля. Тут також місце є для багажа. Такого раніше ніколи не було, друзі. Ось так от виглядає приборочка. В комплекті йде зарядне, два пультика, сигналізація. Все, скутер готовий до поїздки. Так, передній тормоз у нас дисковий, гідравлічні тормоза. Ось так це все виглядає. Ось так виглядають ходові огні. Давайте я вам покажу органи керування. Ось так от виглядають поворотнички, світодіодні, сигнал, дальнє ближнє світло, лінзована оптика, ледовські огні, парковочка, три швидкості. І ось така от приборка. Пленочку здирати не буду, ми залишимо це новому власнику. Тож, звертаємось, ціна мінімальна, друзі. Для своїх підписників роблю, роблю мінімальну ціну. Дуже класна моделька.